Я вже змирилася з тим, що у тебе нестандартна робота.
Ну що, гарно пройшла конференція?
Але ми зовсім не бачимось.
Що з твоїм оком?
Під час матчу упав, на який ти не прийшов.
Якого матчу?
За кілька днів почнуться канікули.
То що, які плани? Відпочинемо як сім'я.
Їдьмо, діти, це справжня пригода.
Погнали!
Я така рада, що ми нарешті всі разом.
Чуєш, міський?
Ану геть звідси! На вихід бігом!
Я розумію, що ти захищав сестру, але знаєш, що це не метод. Я забув телефон.
Хачу, ні!
Але цей метод діє.
Що за чорт Хачу у перший день?
Здається, я на щось натрапив.
Ти натрапив на кубло контрабандистів. Наркотики, продажні копи, а керує усім одна жіночка. Невже ти сім'ю з собою взяв?
Так.
Раджу трохи знизити градус.
Знизити градус. Попуститись. Я не хочу з вами битися. Я у відпустці.
Знайдіть цього нікчему, рийте скрізь.
Я лише хочу відпочити.
Я не вірю, що ти звичайний сім'янин.
Ми всі маємо скелетів у шафі. Але в першу чергу ти її батько. Іди і виправ усе.
Я ж кажу. Я, бляха, у відпустці!